Всім привіт, я Борода, і ви на моєму каналі БородаТа Кухня. Сьогодні я приїхав ось в село до себе готувати паску. Що, гарного вам перегляду. Для того, щоб приготувати паску, нам потрібно 15 яєць, 8 стаканів цукру, 1,5 літри молока, 2 пачки дрожжів. Для початку 12 стаканів муки і якась велика посудина. Для подальшого приготування тіста нам потрібні ванільний цукор або ваніль, олія, 1 стакан, приблизно 300 грам масла і ізюму по бажанню. Розминаємо 2 пачки дрожжів.
Добавляємо туди цукор і розтираємо. Розтерли і додаємо перекип'ячене охолоджене молоко. Зараз яйця будемо бити. Пара готова, і ми ставимо її на 1,5-2 години для бродіння в тепле місце.
Ця пара вже збільшилася в масі, пройшло десь 1,5 години. Заливаємо ізюм кипяченою водою.
Гарячим кип'ятком.
І що?
Нічого, хай постоїть.
Все.
Хвилин 5. Масло став на огонь.
Ізюм додаємо до тіста. Також додаємо ложку меду.
Можна дві.
Можна дві, можна більше.
Розтоплене масло і олія.
Місимо тісто.
Добавляємо муку.
Додаємо ще ванільного цукру або ваніліну. Так, коли ми добре вже і так вимісили його, а тепер треба ще на дошці його якось вимісити. Тісто можна трохи відбити.
Воно тоді пухкіше буде.
Беремо тісто, несемо в миску. Присипаємо трохи мукою,
Накриваємо і хай сходить вікно.
накриваємо і ждемо скільки.
Дивитися треба. Все залежить від температури.
Ось наше тісто вже зійшло. І форми намазуємо твердим маслом, жиром.
Твердим жиром. Це може бути смалець, маргарин, то багатий тому масло.
Як його намазувати?
Виробляємо паски. Форму заложуємо на 1/3. Та не жміть його так крепко. А тепер закручуй. І ложи в форму.
Ой, господи, як то? Паски вироблені, накриваємо, щоб сходило тісто. Ось наша паска вже підійшла. Змазуємо її збитим яйцем. Ставимо паску в духовку, яка розігріта до 170 градусів.
Закривай двері.
Ось наша паска і спеклася. Пасочка печеться приблизно 40-50 хвилин. Ось паски і спеклися. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі, що мені приготувати в наступному моєму відео. Всім пока!